Вітаю, друзі! Нарешті все ж таки затвердили цей порядок про проходження ідентифікації через відеоконференц-зв'язок. До цього він був в бета-тестуванні, але вже офіційно його затвердили 8 грудня 2023 року. Давайте коротенько пробіжимося по ньому, щоб ви розуміли, як це зробити, тому що треба це зробити до 31 грудня, ну, так пишуть. Ну, ще раз хочу зазначити, що ця постанова передбачає тільки тих людей, тих пенсіонерів, які були зареєстровані в ВПО до 2022 року. Тобто цим особам треба проходити. Ну, якщо ви вважаєте, що може щось не так, то, будь ласка, можете теж скористатись, зателефонувати і точно переконатися, що вам це не треба, якщо ви не відносите до цієї категорії. Значить, дивіться, що цим порядком передбачено. Порядком передбачено, що заяву на проходження фізичної ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку можна подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду шляхом заповнення відповідного електронного бланка. Я про це відео знімав, показував, де воно знаходиться. Посилання на відео це скину під роликом в опису. Ви просто під ролик зайдете і там нажмете ще, або нажмете галочку, і вам відкриється повністю опис, і там буде посилання на це відео про режим ідентифікації через відеоконференц-зв'язок. І тут ще додавалось, дивіться, що можна за допомогою засобів телефонного зв'язку через визначені контактні центри. Ну, я вважаю, що в нас є контактний центр пенсійного фонду. Ось ці телефони, можете поставити на паузу і переписати. Тобто гаряча лінія 0800 503 753 і міські номера 044 281, ну, ви самі перепишете і зателефонуєте. Також є електронна почта. Можливо, ті люди, які знаходяться на тих територіях, на окупованих, які не можуть зателефонувати, немає у них зв'язку. Будь ласка, напишіть на почту, ось поставте паузу, напишіть, хай вам дадуть офіційну відповідь, щоб ви вже точно знали, що від вас буде требуватись. Бо я не спеціаліст, я ж не являюсь працівником пенсійного фонду. А на пошту ви напишете, і вам офіційно дадуть відповідь. І ви вже зможете з цієї відповіді щось вже робити, в тому числі звертатись до якихось інших органів і так далі. І тут зазначається, що ідентифікація особи одержувача у режимі відеоконференц-зв'язку буде проведена в час та спосіб, узгоджені із одержувачем виплат. Тобто ви вже узгодите час, коли вам буде зручно. І зазначається, що відеоідентифікація здійснюється протягом 30 календарних днів, але не раніше 10 робочих днів з дати подання заяви звернення.
Тобто ви звернення подали, і тільки після 10 робочих днів ви можете вже пройти цю ідентифікацію. Ну і зазначається, що відеоконференц-зв'язок може бути проведений через одну із програмних платформ. Це Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp, Zoom. Тобто в більшості з вас ці месенджери є, або можете їх додати в свій смартфон, щоб пройти цю відеоконференцію. Так що такі новини на даний момент. Будь ласка, прийміть до уваги. Якщо їм потрібно це зробити, то робіть, не зволікайте. Ну і не забудьте підписуватись на мій канал, якщо це відео було корисне. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.